Обман на аукціонах США. Сьогодні маємо автомобіль BMW 430, 21 рік. Чуть підгорівша, чуть перепродаж. Все як ви любите. Дивимося на авто, оцінюємо, чи варто брати такий автомобіль. Значить, бачимо, що по автомобілю щось палало збоку біля нього, але, ну, собственно, не сам автомобіль. Автомобіль зараз не заводиться, в пошкодженнях пише Burn, відповідно, автомобіль зазнав ушкоджень за допомогою вогню. По автомобілю, що ми бачимо? В принципі, нічого такого критичного, але є один нюанс, який ми дуже, українці, не любимо. Не любимо, коли на нас дуже сильно заробляють інші люди. Коли ми заробляємо на інших нормально, а коли на нас ні, не окей. Відповідно, дивимося, що з автомобілем було раніше, і бачимо, що автомобіль вже тричі продавався на аукціоні, і перший раз автомобіль продавався від страхової компанії в тому самому вигляді, в якому його бачимо зараз. І на даний момент автомобіль хочуть продати по Buy Now за ціною 16,5. Варто такий автомобіль брати чи ні? Однозначно ні. Адже на вас заробляють додаткові кошти, які ви б могли зберегти в себе в сімейному бюджеті. Тому звертайтеся в компанію Intertrade, ми допоможемо вам підібрати автомобіль, який буде вартий вашої уваги та згідно вашого бюджету.